C R M зі штучним інтелектом. Чи є сенс її підключати і чи буде вона доречною в вашій ситуації? Підключаючи будь-яку C R M, ви маєте розуміти, навіщо вона вам, які функції вам важливі для того, щоб нею користуватись. Наприклад, на ринку є кілька компаній, які надають послуги, налаштовують C R M так, щоб штучний інтелект, наприклад, перевіряв дзвінки, оцінював якість дзвінків ваших менеджерів. Але є також і суттєві недоліки, про які варто запитати, перш ніж підключати. Наприклад, з таких недоліків є те, що C R M може не розрізняти дзвінок, чи спілкується зараз менеджер, чи спілкується зараз клієнт. І якщо у вас врахований клієнтський сервіс в самому K P I вшитий, то коли буде кричати клієнт, C R M це не зрозуміє, і якщо ви оцінку поставите менеджеру, то у менеджера просто знімуться бали а, ні за що, хоча він спілкувався адекватно. Так само і потрібне сховище для інформації, бо не в кожній компанії надається можливість е, саме збереження вашої інформації в рамках їх структури. Е, тому буде декілька інтеграцій. Е, плюс таких суттєвих недоліків, ну, ціна. Не всім може підійти, бо вони доволі вартісні.